Вас вітає компанія "Ajanta" і я її регіональний менеджер Владислав. Зібравши статистику від наших партнерів-перевізників, ми зробили висновок, що кожен третій простій машини відбувається через економію на гальмівній системі. От, люди економлять 100 гривень, але втрачають 1000 гривень в день через простій. Тому я хотів би порекомендувати вам елементи гальмівної системи до автобусів "Еталон", "Іван" та вантажного автомобіля "Тата" від компанії "Ajanta". Я хочу продемонструвати вам наші гальмівні накладки. Вони відрізняються від конкурентів своїм фрикційним покриттям. Проаналізувавши ринок, ми зробили наступне. На ринку присутні три формати гальмівних накладок: тверді, які точать більше барабан, ніж сточуються самі, м'які, які більше сточуються, ніж зношують барабан. От. І ми зробили такий склад, який рівномірно зношується сам та поступово зношує барабан. Цим він забезпечує довгострокове та якісне гальмування. Вони мають спили під кутом на їх краях, що забезпечує плавне притирання нової гальмівної накладки до нового барабану при першому гальмуванні після ремонту. Також вони мають пропили у вигляді півкола по краям накладки. Це потрібно для того, щоб вони відводили пил та стружку під час гальмування. Також у комплекті з гальмівними накладками йдуть заклепки. Вони розраховані на комплект на ось та дві запасні на той випадок, якщо ви їх випадково пошкодите. Заклепки алюмінієві, вони мають довжину 19 мм та товщину 6 мм, що забезпечить 100% фіксацію накладки на гальмівній колодці. Також слід пам'ятати про своєчасну заміну гальмівних барабанів, тому що часто причиною несправності стають саме вони. Купуйте якісні елементи гальмівної системи в "Ajanta" та убезпечте себе та своїх пасажирів. І наостанок, слід пам'ятати, що людське життя безцінне, а не дешевше або дорожче на 100 гривень. Піклуйтесь про своїх пасажирів, і вони віддячать вам цим же. Придбати наші запчастини можна в місті Києві, Дніпрі та Рівному або на сайті Ajanta.ua.